На сонечко я схожий і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я і золотом убрана голівонька моя. Або ось так, посеред двора золота голова. Догадались, про яку це рослину загадки? Про соняшник, так, діти. Мені дуже подобається дивитися на поля, де ростуть соняшники. Це не був сонячні озира, сповнені тепла та світла. Немов мільйони сонечок спустилися до нас, правда? Давайте ближче розглянемо соняшник. Погляньте уважно на малюнок. Соняшник має товсте, високе, міцне стебло, розлуге та міцне коріння. Листя у соняшника темно зелене, велике та розлоге, на дотих шорхувате, і справжня прикраса соняшника, його квітуча голівка, пелюстки жовтого кольору, немов промінчики у сонця. А ще у соняшника дуже гарна серединка. Ось тут, під квіточками, зростають зернятка, зріють насіннячку. Ось погляньте, воно вам добре знайоме. З цих насінинок готують соняшникову олію. Кожен з вас може побачити її у себе вдома на кухні. А тепер, діти, я запрошую вас до своєї майстерні. Будемо робити соняшник. Але спочатку розігріємо наші пальчики пальчиковою гімнастикою. Глянув у віконечко теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник, радісно кива. Молодці малята. Тепер приступимо. Візьмемо стаканчик. Обведемо його олівцем, а потім виріжемо по контуру. Ми отримуємо кружечок, який нам далі знадобиться. Нагадаю, що слід правильно тримати ножниці та обережно їх використовувати, бо вони гострі і можна їм поранитися. Як ви вже помітили, наш стаканчик не жовтого кольору, але ми його перетворимо на жовтий, розфарбуємо кольором соняшника. Якого кольору пелюстки у соняшника? Звісно, жовті. Тож змочимо пензлику водичку, обережно зануримо краячик пензлика до фарби і поступово замалюємо весь стаканчик. Незвичайна робота, але дуже цікава. Для зручності можна одягти стаканчик прямо на долоньку. Уважно продивіться, щоб не залишилось ніде білого непрокрашеного місця. Залиште стаканчик підсохнути та вимийте або витріть ручки. А ми поки не будемо гаяти часу та зробимо стебло для нашої квітки сонця. Половинку формату А4 зеленого кольору ми промастимо клеєм по краях. Це зробить конструкцію стебла більш міцною. Далі аркуш можна просто скрутити пальчиками або за допомогою олівця. З краєчку починайте намотувати папір. Ось так. Коли весь папір буде накручено, можна дістати олівець і ви отримаєте трубочку. Це і буде стовбур соняшника. За потреби, краєчок можна ще додатково підклеїти. Тим часом фарба на стаканчику вже добре підсохла. Ми можемо приступати до розрізання. Обережно ножницями ми будемо вирізати промінчики. Не забудьте правильно тримати ножиці в руках. Та обережно ними користуватися. Дорізаємо до дна стаканчика, і таким чином ми отримаємо пелюстки. Майже готова квітка. Але як зробити такі пелюсточки на ній? Ось погляньте легенько притиснемо дно стаканчика до столу та розрівняємо пелюстки. Тепер. Дійшла черга до пластиліну. Скатаємо кульку та заповнимо дно стаканчика. І якраз вийде чудова серединка для соняшника. Я обрала пластилін помаранчевого кольору. Ви можете брати коричневий, чорний або жовтий, який вам до вподоби. Наступний крок приклеїмо стебельце до соняшника. Переверніть соняшник. Зі зворотньої сторони приплюсніть краєчок стебельця, змастіть гарно клеєм, притисніть та заготовки, а зверху наклейте той самий зелений кружечок, який ми вирізали на самому початку заняття. Зайвий клей можна прибрати серветочкою, яка гарна квітка у нас виходить! Але вона не дуже схожа на соняшник, тому що не вистачає її, чого діти, насіння. Акуратно заповнимо серединку соняшника насінинками. Ніби мозаїкою ми викладемо по колу насіння, як у справжнього соняшника. Давайте прикрасимо соняшник листочком. Візьміть прямокутник до вільного розміру. Зігніть пополам куточок до куточку. Пальчиками зрівняйте сторони. А тепер виріжемо листочок. Ми він до вільної форми. Ножнички тримайте правильно. Щоб легше вирізати листочок, Спочатку виріжте трикутничок, а потім його вершину закругліть. Ось так. Розгорніть листочок та його краєчок звежте клеєм. Тепер приклеїмо листочок до стовбура. Ви молодці, ви зробили дуже гарні роботи. Погляньте, які квітки сонця тепер у нас є вдома у кожного. Надсилайте свої роботи та до зустрічі!